Друзі, всім привіт! Вітаю в Україні! Нещодавно знімала вам відео про цю красуню, відео у форматі Shorts, але бачу, що дехто з вас не сприймає такого формату відео, тому вирішила показати вам її іще раз у звичайному для вас форматі, у форматі ролику. Це енциклія радіата. Як ви бачите, це мініатюрна енциклія, яка має отакі чарівні, дуже ароматні квіти. У попередньому відео я вам казала, що то був початок розпуску, і аромат у цих квіточок був такий луговий, такий, знаєте, польових якихось то лікарняних чи польових таких трав. А зараз у цієї рослини аромат стійкий і дуже такий сильний аромат меду. Знаєте, як на пасіці стоїть аромат, коли працює медогонка і пасічники качають мед. От і зараз. Навіть хочеться отак, знаєте, заплющити очі і уявити іще і жужжання бджіл. Я нещодавно їздила до Регіни в магазин і обіцяла вам показати неофінетії, але якось так сталося, що відео я не знімала. Але покажу вам ті рослини, які я придбала саме для себе. Хотіла зробити це відео іще вчора, але було не до рослин. Як ви всі знаєте, Росія зробила черговий теракт в Україні. Вона знищила Каховську ГЕС. Вона знесла дамбу, Каховську дамбу. Це екологічне лихо для усього світу, не лише для України. Ну, а для України тим паче. Постраждало дуже багато людей. Сильні затоплення, гинуть тварини. От знаєте, наша відмінність від оцих паскуд, так це наша людяність і любов до усього живого. Ось ви тільки подивіться, як спасають наші бійці, спасають тваринок, які зараз страждають від війни.
Лего, що це в тебе за любовниця?
Головне, жінці не показуй. Ай, йоп.
Тільки не кусай. Душенька сейчас пошлет.
Що роблять ці паскуди? Вони намагаються знищити Україну, знищити усе живе. Дуже, дуже багато загинуло тварин, домашніх і не тільки. У Новій Каховці був дуже красивий зоопарк, там було десь так приблизно 150 тваринок. Казкова діброва. Змогли лише визволитися і спасти себе, так то качки і лебіді. Всі інші тварини загинули, бо вони знаходилися у закритих клітках, вольєрах, і ці потвори не дозволили місцевим відкрити їх і випустити тварин, щоб вони могли самі себе якось то спасти. От такі вони, нелюди. Зараз дуже багато людей постраждало, залишилися без домівок. Вся Україна намагається допомогти. В нашому регіоні також збираються штаби, підшукують місця для прийому людей, які постраждали. Але я вірю, вірю в силу бумерангу і вірю в Бога. Покарання прийде на рашистську країну. Обов'язково прийде. І буде їм наша земля бетоном, а наші річки омутом. Здохнуть всі паскуди. А зараз до наших рослинок. Заказ у Регінки неофінетій і дендробіумів маніліформи був, можна сказати, маленький. Він змістився у 2 чи 3 палети. Дуже гарненькі, красивенькі неофінетії і дендробіум маніліформи, які вона отримала із Кореї, з відкритою гарною кореневою системою і доволі гарненькі рослинки. Особисто для себе, і тут є одна рослина, яку я обирала для Олени в Англію. Це не з дешевих.
Одразу скажу вам, ті, хто тільки починає знайомство з неофінетіями, то вам там можуть запропонувати, мені так здається, що Регіна декілька рослин брала у вільний продаж, тож то звичайні біленькі неофінетії, вони не особливо дорогі, і вважаю, що кожен, хто хоче познайомитися саме з оцими представниками вандових, можуть придбати собі таку рослинку і вчитися вирощувати їх. І знаєте, недаремно кажуть, новачкам завжди щастить. Тож намагайтеся щось придбати новеньке, бо не лише фаленопсиси прикрашають наш світ. Фаленопсиси гарно, звичайно, але хто хоча б один раз в житті відчув аромат неофінетії, то той буде завжди шукати якусь новеньку неофінетію у свою колекцію. Ну, ми з Оленкою придбали жовту кібану, бо у нас з нею є досить така непогана підбірка домашньої колекції неофінетії, але що в неї, що в мене не було кібани жовтої. Тож я придбала одну кібану для Олени, а іншу кібану для себе. Ну і для себе я придбала іще ось таку неофінетію Benikaede. Це неофінетія, яка має квіти кольору персику. Такої в мене немає. В Оленки є, а в мене немає. Тож тепер є і у мене. І хочу вам зауважити, що цього разу я посадила свої неофінетії і, до речі, Оленкіну точно так же ось такі контейнери, які продають у звичайних магазинах. Ну, я купувала, наприклад, у сіті магазинів Аврора. Вони досить недорогі і отакі дирчасті, бачите, тут отворів багато-багато-багато. В дні немає отворів, і я їх не робила. І посадила їх отак, бо на кочках мені не подобається вирощувати такі рослини. Тут суміш кори пінії, польської кори, яку я вам показувала, з мікорізою, і з додаванням нашого українського живого моху сфагнуму.
Якщо зважати на те, що ці рослини були з відкритою кореневою, то коренева система не звикла до знаходження у вологому ґрунті, тому зараз я ці рослини не поливаю, а привчаю їх до ґрунта. Я просто, бачите, корінці в неї зелененькі, бо що я роблю, так це по 2-3 пшики, отак по поверхневій кожного ранку пшикнула, корінці позеленіли, якась волога опустилася і сюди до горщика. Зважаючи на те, що тут кора нова, вона ще не вологоємка, тому кора не напитується вологою і корінці добряче дихають. Мох зволожується і тримає вологу у цьому горщику, і я впевнена, що в таких умовах коріння, яке не звикло до ґрунту, воно буде поступово привчатися до більш вологоємкого утримування. От такі в мене рослинки. Купила іще декілька отаких горщиків, сьогодні ходила до магазину і все ж таки вирішила всі інші свої неофінетії, які в мене на кочках, пересадити саме в таку систему. Мені подобається і рослинам бачу, що подобається, бо все ж таки, знаєте, атмосферна вологість для цих рослин має неабияке значення. Їм потрібно, щоб атмосферна вологість була завжди високою. Бо бачу по своїм ті, що на кочках, бачу, що корінці починають одростати, а тоді від сухості повітря їхні кінчики починають куклитись. Тому все ж таки поки ще тільки початок літа, активний зріст, тому я їх попересаджую всі ось такі горщики, дуже зручні, як для мене. Отворів у дні робити не буду, отворів вистачить і тут, і воно буде виглядати естетично, красиво, і гадаю, що дуже добряче будуть почувати себе і мої рослинки. А на цьому у мене все. Боремося і перемагаємо. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!
Просчет или полное отчаяние. В надежде хоть как-то остановить грядущие события на фронте, подрыв гидроэлектростанции был просто пустой тратой тротила. Если вы забыли, то есть множество других способов вас достать. И, кстати, если вы помните события жеста доброй воли, то перебраться через водные препятствия для нас не составляет труда. Скоро увидимся, мои отчаянные, маленькие двухсотые друзья.